Вань, а от ти кажеш, ми група компаній, а взагалі як виникла ідея от купити цю ферму, це господарство і створити Andaleks? І що, взагалі, що таке Andaleks?
Andaleks – це абревіатура, як звати наших дітей. Десь отак от. Ідея виникла давно, ми її вже винашували, на самом деле, там, навірно, з 18-го року винашуємо весь проект, що ми плануємо будувати, заходити у виробництво для того, щоб більше розуміти наших клієнтів, те, що ми їм продаємо, щоб ми продавали не тільки там обладнання, а щоб ми розуміли, як його використовується, що краще, що ми можемо краще запропонувати. Так що в першу чергу ми будемо використовувати це на собі, будемо експериментувати, будемо показувати, як можна покращити вентиляцію, як можна покращити содержання свиней. Нам же саме головне – це приріст. Так що отак от десь на цю ідею ми дуже довго винашували.